На тимчасово окупованій Херсонщині росіяни запровадили чергову схему грабунку під виглядом державної підтримки сільського господарства. Так званий уряд регіону оголосив про початок виплат субсидій для виробників картоплі та овочів, але насправді отримати їх зможуть фермери, лояльні до окупаційної адміністрації.
В этом году за субсидиями обращаются еще активнее, констатируют в Минсельхозе. Благодаря государственной помощи сельское хозяйство Херсонщины процветает. Фермерам удается не только поддерживать свой бизнес, но и развиваться в непростых условиях.
За свідченнями місцевих жителів, аграріїв змушують продавати врожай за зниженими цінами через фірми-посередники, які вивозять продукцію до Росії. Під прикриттям державної допомоги окупанти продовжують доволі систематичне грабування регіону. Зерно, овочі, фрукти масово відправляють на Кримський півострів і далі в російські регіони. І поки фермери виживають у доволі складних умовах, друзі, без стабільного водопостачання, без доступу до електрики, без нормальної логістики, в цей час окупаційна влада дотує своїх наближених колаборантів. Така субсидійна підтримка стала лише черговим прикладом економічної експлуатації окупованих українських територій.